Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк. Пізнайко.
Йому вже далеко за 30, а всі важливі рішення він ухвалює разом із мамою. Обираючи дружину, місце для відпустки, імена дітям, дорослий мужчина, наче трирічний хлопчик, береться за жіночу спідницю. Для жінок такі чоловіки створюють чимало проблем, а для матусь так і залишаються маленькими крихітками, хай навіть сивиною на скронях.
Жінці дуже часто важко переключити свою увагу. От, наприклад, якщо вона починає виховувати дитину самостійно, або в таких умовах, коли їй доводиться брати на себе всі функції, якщо чоловік займає пасивну позицію, наприклад, у вихованні, то жінка не може дати дитині, хлопчику в основному, тих таких певних задатків, певних знань, які би дав чоловік.
Куй залізо, поки гаряче, каже народна мудрість. Якщо перефразувати, виховуй мужчину із маличку. В цьому переконаний Борислав. Свого сина він виховує по-чоловічому із самих пелюшок. І цвяхи разом із ним забиває, і про галантність не забуває.
Ми якось так з самого дитинства намагалися виховувати Маркіяна, щоб він був відразу такий усвідомлений, відповідальний і розумів, він знав, як ставитися до інших людей, тобто і до жінок, і до чоловіків. Ну, йдеться про прості там речі, що слабких не можна ображати, там, ну, до жінок треба, відповідно, там, належне ставлення, до старших теж певне ставлення має бути, там, повага, пошана і так далі має бути.
Забагато любові для сина не буває, переконаний Борислав, але дисципліна і суворість в розумних межах у вихованні також не завадять.
Ну, звичайно, напевно, всі ж батьки кажуть, там, не плач, ти ж мужчина, ти там не, <laughs> ти не дівчинка.
Татусь із сином справжні друзі і спілкуються на рівні. А це, переконаний голова сімейства, беззаперечний бонус до формування справжнього мужчини в майбутньому.
Кожен день, щоб не було, завжди я знаходив пару годин, щоб з Маркіяном десь погуляти, десь відпочити. Але от десь з 3-3,5, коли я почав якісь там рамки, умовно кажучи, не все забороняти, але визначати, що можна, що не можна, все, з того часу я став авторитет, це мій татко, це мій друг. Це, ну, не в плані такого авторитету, такого менторства, щоб тільки навчати. Тобто, в першу чергу, я друг, але з іншого боку, зрозуміло, що і я, і дружина якісь там межі визначаємо, що можливо, що можна, що не можна, і воно дуже спрацьовує.
Дівчаткам, скажімо так, пропагуються одні стереотипи, чоловікам інші з самого дитинства. Відповідно, в тому є різниця.
Щоб виховати сина справжнім мужчиною, треба насамперед обрати для нього доброго татка, впевнена мама малого пізнайка Олена. Жодні поради психологів не дієві, якщо дитині немає кого наслідувати.
Тато – це приклад, тато Це то, ви можете розказувати, вчити його, пояснювати, який він має бути, як він має поступати. Але якщо ваш тато поводиться інакше, він буде не слухати вас, він буде поводити так, як поводить себе тато.
Коли з'явилася дитина, особливо коли син вже почав бути доросліший, вже почав щось розуміти, то доводиться стримувати навіть себе, десь ставити якісь рамки для того, щоб ти розумієш, що тебе син постійно від тебе бере приклад, постійно дивиться на тебе.
У сім'ї Олени та Віктора патріархат. Всі важливі питання вирішує татко. Він беззаперечний авторитет для малого, а отже сину є на кого рівнятися.
Якщо він бачить, що біля нього батько, він бачить, як реагувати в тих чи інших обставинах. І пізніше, коли він виростає, це закладається, як на мене, в підсвідомості, і чоловік, і хлопець вже починає реагувати за тою моделлю, яка в нього закладена. Якщо поряд з ним в той момент був батько, наприклад, в момент якогось конфлікту, і він бачить, як батько реагує, відповідно, він буде реагувати так само, як батько.
Коли ти любиш, кохаєш і вкладаєш в душу, і ти бачиш його справжнім чоловіком, в нього немає інших можливостей вирости інакшим.
Тук-тук, я малюк.
Мамині синочки зазвичай виростають у неповних сім'ях, або ж коли у родині мама і тато міняються ролями, а ще коли матуся занадто опікується синочком.
Гіперопіка – це, власне, явище найчастіше з маминого або бабусиного, з жіночої сторони боку, так, коли просто перекриваються для дитини будь-які інші шляхи спілкування, настільки обмежується її власний життєвий простір, що все коригується, все фільтрується, скажімо так, власне, мамою чи бабусею, чи іншою якоюсь жінкою, яке, знову ж таки, забирає чоловіче мислення і дає тільки жіноче.
Якщо у вас підростає син, крім того єдиний, може, йому варто подарувати братика чи сестричку, і вам буде радість, і йому користь.